Терміново Зеленський вийшов із надважливими заявами. Путін їде до Києва. Чіткий меседж про долю Донбасу і ЗАЕС. Нерви натягнуті до межі. Трамп таки зміг скрутити руки Кремлю. Енергетичне перемир'я, домовленість чи дипломатичний фокус. Це якась ганьба. Зет-воєнкори накинулися на Герасимова. Бункерний цього провалу топ-генералу вже точно не пробачить. ЗСУ у серці Куп'янська-Вузлового. Китай ріже РФ з усіх боків. Карта перекроєна. Пекін відбирає землі Путіна. Далекий Схід переходить під контроль КНР. Німеччина влупила заявою: Україна переграла Європу. До нашої зброї партнерам ще далеко. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Це справжній шок. Переговорний трек закипає від напруги. Володимир Зеленський на камери запросив диктатора Путіна до Києва.
Публічно запрошую його, якщо він, звісно, наважиться. Але якщо хтось не хоче зустрічатися, проте з певних причин не може сказати про це прямо, тоді й лунають ці запрошення до Москви.
Напередодні у Кремлі заявляли про те, що вони готові говорити про закінчення війни у Москві і навіть обіцяли Зеленському гарантії безпеки.
Я готовий на будь-який формат щодо закінчення війни, який спрацює. Але в Москві і в Білорусі це просто неможливо і абсолютно зрозуміло чому. Тому що це держави, одна з яких є агресором, що почала і веде війну проти нас, вбиває нас, а інша країна є її партнером в цих діях.
Втім, напруга довкола перемовин зростає не лише через вибір місця, де потенційно тет-а-тет можуть говорити президенти. Заплановані тристоронні перемовини між Україною, РФ і США можуть бути перенесені.
Враховуючи ситуацію у світі, зокрема довкола Ірану, дата або місце можуть бути змінені.
Очільник України підтвердив, що Київ не може знайти компроміс у територіальному питанні щодо Донецької області. Також крапки над «і» не розставлені й у питанні про Запорізьку АЕС.
Ми не віддамо росіянам Донбас та ЗАЕС без бою. Ми не готові до компромісів, які ведуть до порушення територіальної цілісності.
Зеленський повідомив, що американська сторона пропонує компромісне рішення щодо вільної економічної зони, але питання контролю має бути справедливим. Україна контролює території, які контролює зараз.
В американському плані з 20 пунктів Україна не погоджується з двома, решту підтримує.
Водночас сам очільник США Дональд Трамп заявив, що війну в Україні можуть скоро врегулювати.
Я особисто попросив Путіна не стріляти по Києву та різним містам протягом тижня. Він погодився це зробити.
Зауважмо, що інформація про енергетичне перемир'я з'явилася вчора. Уперше її почали поширювати російські джерела, потім підтвердив і сам американський політик. Натомість українська сторона запевняє, що припинення вогню немає і офіційної домовленості про нього теж. Україна ж буде діяти дзеркально. Якщо росіяни не битимуть по генерації або будь-якій іншій енергетиці нашої держави, то й ЗСУ не атакуватимуть енергетику противника. Стежимо за розвитком подій. Екстрено Сі Цзіньпін відрізає цілі регіони РФ. На китайському ресурсі з'явилася схема взяття під контроль 7 мільйонів квадратних кілометрів території Путіна.
Якщо в російському центральному уряді запанує хаос, на Далекому Сході легко можуть виникнути проблеми, і якщо Росія дійсно розпадеться, 7 мільйонів квадратних кілометрів Далекого Сходу не мають бути даремно втраченими. Китай засвоїв цей урок на гіркому досвіді.
Автор статті переконаний, що Росія самостійно не зможе ефективно керувати цим регіоном. А уже зараз Китай допомагає заповнити прогалини, забезпечуючи свої життєво важливі інтереси.
Ця земля на Далекому Сході – скарб для Китаю, але тягар для Росії. Допомога Китаю взаємовигідна.
Тим не менше, як зазначається, підхід Китаю не нагадуватиме сценарій анексії Криму Путіним. Мовляв, Пекін ставить ставки на розум, бути більш поступливим, продовжувати інвестувати гроші та людські ресурси, підписувати довгострокові контракти та підтримувати прокитайські сили в регіоні. А ось і перші результати такої політики. Офіційний Пекін перетворює Сибір на власну ресурсну базу.
Одним із ключових прикладів є Зашуланське вугільне родовище в Забайкаллі. Видобуток розрахований на 100 років, а російська влада надала компанії податкові пільги. З 27-го року планується транспортувати 5 мільйонів тонн вугілля щороку до Китаю, близько 500 вантажівок на добу.
Ба більше, для цього будується траса, робочі місця дістаються не місцевим, а китайським спеціалістам. Машина запущена, на Далекому Сході вже мешкає до 2 мільйонів громадян Китаю. Схоже, це лише початок мовчазної окупації.
Навіть символ російського природного багатства Байкал поступово стає частиною китайських економічних інтересів, підкреслюючи, наскільки Москва втратила контроль над власними ресурсними регіонами.
Вочевидь, Сі Цзіньпін почав працювати згідно зі своїм планом. За зачиненими дверима диктатор вирішив подальшу долю регіону РФ. Путін спостерігає за цим і вже неприховано починає панікувати, однак нічого зробити не може. Шок, Валерій Герасимов знову сам себе підставив. Путін цього може не пробачити російському топ-генералу. Гучні заяви про чергову перемогу на фронті. Мовляв, взяли жирну ціль – населений пункт Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Аж раптом комбат ЗСУ виклав відео із серця селища і влупив кулаком правди прямо по ворогу.
Доброго ранку. Сьогодні 29 січня 2026 року. Я знаходжусь в центрі Куп'янського вузлового. За моєю спиною будинок культури.
Поруч зі мною Укрпошта. Бачите мене навіть без бронежилета, що означає, що Куп'янськ надійно, Куп'янськ-Вузловий надійно під контролем Збройних сил України. От, і ми прикладемо всі зусилля для того, щоб він таким і залишався до кінця війни. Вірте в ЗСУ, слава Україні! Мама, извини, що без шапки.
Від цього відео росіян буквально розірвало, мовляв, як це можливо? Невже Герасимов знову змусив усіх слухати свої побрехеньки? Зет-пабліки підняли тривогу, російська армія перемагає лише на словах.
На цьому тлі не чути вибухів, а Ковальов вийшов без бронежилета. Бойових дій немає навіть поблизу міста.
Російські воєнкори на всю волають, що це сором, якась особлива форма мазохізму і навіть дискредитація.
Що? Куп'янськ-Вузловий звільнений? Ну я навіть не знаю. Пишіть вже Київ звільнений, чо вже там. Там бої в забудові навіть і близько не починалися. Схоже, у когось там календар на 2022 рік збився.
За картами осінт-аналітиків, путінські вояки навіть не наблизилися до Куп'янська-Вузлового.
Червоним обведено Куп'янськ-Вузловий, синім підкреслені населені пункти, які, м'яко кажучи, не зовсім під нашим контролем. Жирна чорна, не червона лінія – це кордон, до якого є візуальне підтвердження контролю ЗСУ.
За даними Deep State, від Куп'янська-Вузлового до територій під контролем росіян щонайменше 10 кілометрів. Фінська Blackbird підтверджує, що сірі зони ще не наблизилися до міста. За картою Американського інституту вивчення війни, населений пункт повністю контролює Україна. Терміново неочікувана заява від Німеччини. Український військово-промисловий комплекс уже має те, про що ще не так давно лише здогадувалися. Йдеться про власні далекобійні ракети, і за своїми можливостями вони подекуди перевершують ті зразки, на які робить ставку Європа. Найцікавіше ж у тому, що про цей потенціал знають далеко не всі.
Ми бачимо, що Україна сама вже здатна створювати ракетні системи великої дальності, які навіть кращі за деякі з тих, які ми пропонували і обговорювали в Європі в попередні роки.
Тим не менше, Мерц запевнив, що Берлін продовжує надавати Києву значну військову підтримку.
Ми координуємо допомогу Україні так само інтенсивно, як і протягом останніх 4 років, я б навіть сказав, щонайменше так само інтенсивно.
У Росії розгортається сценарій, який дедалі важче приховати. Лінії електропередач падають, труби лопаються, а цілі області одна за одною провалюються в холод і темряву. Світло і тепло зникають так швидко, ніби їх ніколи й не було. Система валиться під вагою власної недбалості та зношеності. Влада мовчить або безпорадно знизує плечима, а людям залишається лише вмикати режим виживання. Усі деталі путінської двіжухи у сюжеті далі.
Це урок у звичайній школі в Мурманську. Немає світла, і діти змушені гризти граніт науки з ліхтариками.
При свечах учимся.
А ось так місцеві жителі змушені грітися та готувати їжу на багатті, бо майже тиждень у місті немає електрики. Міста Мурманськ та Североморськ із загальною чисельністю населення понад 300 тисяч вже майже тиждень сидять без світла та опалення. Причина не дрони ЗСУ. Люди опинилися на межі виживання через обвалення 5 опор ліній електропередач за 7 кілометрів від Мурманська. Масштабна аварія сталася через неправильну експлуатацію.
По данным Следственного комитета России, опоры упали из-за несвоевременного обслуживания. Две из них работали с 1966 года, еще две с 1982, одна с 1988, уточнили в СКР. При этом срок эксплуатации составляет лишь 40 лет, после чего каждые 5 лет нужно техническое освидетельствование опор. Воздействие на инфраструктуру третьих лиц в ведомстве исключили.
Ввод в эксплуатацию жилищно-коммунального хозяйства был еще при СССР. Износ 60, 70, 80%. В больших городах чуть меньше, потому что туда выделяются деньги и вкладываются. Москва – это отдельный регион, туда больше средств идет. А чем дальше от центра находится город, тем меньше в него вложения именно в сферу ЖКХ. И так маленькие деньги выделялись раньше на ЖКХ, сейчас они еще урезаются.
Але це далеко не поодинока аварія. Так, у грудні в Алтайському краї сталося вже кілька аварій на тепломережах. На час ремонту без опалення залишилось понад 500 багатоквартирних будинків. Основна причина надзвичайної ситуації – висока зношеність тепломереж. Температура повітря у ці дні опускалася до мінус 28 градусів.
Прорыв трубопровода в Рубцовске пополнил список крупных коммунальных аварий, которые участились в России с началом зимы. 25 декабря без тепла остались 17 тысяч жителей Серова Свердловской области и 85 тысяч жителей Саратова. 15 декабря авария на ТЭЦ привела к отключению горячей воды и отопления у более 400 тысяч жителей Ростова-на-Дону. 7 декабря то же самое произошло в Ангарске Иркутской области. Тогда без тепла остались 167 тысяч жителей.
Проблеми з електрикою та опаленням відбувалися і у Петербурзі. За січень щонайменше 5 разів пропадало опалення у різних районах міста.
В Петербурге ночью электричество пропало в Красногвардейском районе, а в Красносельском более 20 домов остались без отопления из-за аварии на изношенной теплосети. У некоторых жильцов еще и не стало горячей воды при минусовой температуре на улице.
За офіційними даними Росстату, з 2015 по 2021 роки ступінь зношування електромереж зріс у півтора рази – з 40 до 65%. А наприкінці 2024 року середнє зношення по всіх мережах становило вже 72%.
Сильний знос спричинив величезну кількість аварій. За перший рік війни в Україні зростання аварійності у розподільчому електромережевому комплексі Росії становило понад 58%. Причина – відсутність грошей на ремонт. Їх витрачають на війну.
Чудовищное недоинвестирование ЖКХ, у нас чудовищное недоинвестирование всех энергетических структур. То есть вот у нас периодически, когда возникают аварии в каких-то населенных пунктах, вот тогда в тот момент вдруг выясняется, что там существует или теплостанция, которая не ремонтировалась еще с советских времен, или что-то еще. Начиная с 90-го года, в принципе, все это время инвестирование в всю эту инфраструктуру, что в энергетическую, что в электрическую, оно шло недостаточно.
Щоб уникнути подібних аварій у сфері ЖКХ, у російську інфраструктуру треба вкласти близько 10 трильйонів рублів. Рівно стільки 2025 року Кремль витратив на фінансування війни в Україні. Цей показник випливає зі звіту міністра оборони Андрія Білоусова, представленого у грудні минулого року. Але навряд чи гроші на війну перенаправлять на покращення життя росіян. Адже для Путіна війна з Україною набагато важливіша.
Терміново Київ різко активізувався на сусідніх напрямках. Зеленський відкрито виходить на контакт із білоруською опозицією. Режим Лукашенка хитається, вплив тане, а Москва дедалі помітніше нервує. Паралельно зростає напруга і навколо Придністров'я. Чи готується Київ вирвати цей плацдарм з-під контролю Путіна? Деталі, які можуть перевернути гру, далі.
Лукашенко, так званий президент, і Україна, як і інші країни ЄС, не визнає його легітимності. Сучасна Білорусь втратила суб'єктність і перетворилася на генерал-губернаторство Росії. Режим Лукашенка та він особисто мають понести відповідальність за співучасть у російській агресії. Позицію Києва щодо сусідів озвучив у великому інтерв'ю виданню «Європейська правда» очільник МЗС України Андрій Сибіга.
Ми віримо, що настане час, і Білорусь, демократична Білорусь, стане четвертим учасником Люблінського трикутника. Зараз я отримав доручення від президента призначити спецпредставника і ближчим часом внесу кандидатуру на розгляд. Назву цієї посади ми ще визначаємо, але це буде посадовець, уповноважений для контактів з демократичними білоруськими силами.
Днями під час візиту до Литви команда Володимира Зеленського здійснила фактично демарш і вперше публічно встановила контакт із так званим урядом у вигнанні. Під прицілом телекамер український президент зустрівся з головою Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Світланою Тихановською.
Третина промови, виголошеної українським президентом у Литві, була присвячена Білорусі. На сторінці Тихановської, описуючи зустріч, прозвучали не лише дифірамби Зеленському, а й Кирилу Буданову в контексті сприяння українських спецслужб звільненню білоруських політичних в'язнів у середині грудня 2025 року. Український президент запросив Світлану Тихановську до Києва. Коли саме відбудеться візит, поки що невідомо.
Это было политически продуманный шаг, который должны были услышать мы с вами, те, кто хочет, чтобы Беларусь была демократической, и то, что должен был услышать режим в Минске.
Але не лише вільнюською зустріччю. Тривожні дзвіночки для режиму в Мінську пролунали із серця Києва. В 11-ту річницю загибелі білоруса Михайла Жизнєвського, одного з перших загиблих на Майдані у 2014 році, центром української столиці пройшла хода білорусів на згадку про Михайла та всіх співвітчизників, які захищали свободу України від російських окупантів.
Михасю Жизневскому и іншим героям тройчы!
Крім того, СБУ заявила про викриття агентки КДБ, завербованої білоруськими спецслужбами ще у 2015 році. Жінка працювала на одному з телеканалів кума Путіна, а у 2020-му її знову відправили в Україну, де вона влаштувалася в одне з національних медіа. СБУ оприлюднила фрагменти розмов затриманої з білоруськими кураторами та її спроби завербувати військового сил оборони України.
Это не КГБ, это выше гораздо. Никто больше меня в этой жизни не тронет. Лично для меня это хорошо.
Да и так потом.
Тебя никто не тронет. Это просто под гарантии всевозможные, в том числе мои личные и так далее. Тебя никто не тронет.
Это так не работает.
Если ты... Это так работает. Это так работает.
Так не работает. И ты со своим десятилетним стажем должна была это уже понять.
У СБУ недвозначно натякнули Мінську, що знають про поїздки агентки до Європи, її завдання в Україні та про те, що левова частка її звітів фейкова.
Співробітники СБУ та ГУР розпочали із білоруською агенткою довготривалу оперативну гру, яка дозволила не тільки задокументувати кожен її крок, але й через неї регулярно дезінформувати білоруську спецслужбу.
В українському МЗС без подробиць уточнюють, нині в Білорусі фіксують нові елементи підтримки російської агресії. Кожен епізод українська сторона документує юридично, щоб в майбутньому порушити питання про запровадження санкцій. Останнім часом влада України дедалі голосніше говорить не лише про майбутнє Білорусі, а й Молдови. Очільник української дипломатії, відповідаючи на запитання, чи розглядає Київ силову допомогу сусідам для деокупації Придністров'я, наголосив, це залишається правом Кишинева. Водночас у обох країнах дедалі чіткіше усвідомлюють, російські війська на цій території становлять загрозу національній безпеці як Молдови, так і України.
Сенсація: військовий арсенал Франції вже працює на Україну. Макрон заряджає зброю, яка змінює гру. Боєприпаси, ракети і легендарні літаки. Уся ця ударна міць летить на захист українців. Міражі розривають небо і показують Путіну, що час розплати прийшов. Париж починає партію, яка призведе Київ до виграшу. Що на це вказує, розказуємо вже за мить.
Україна та Франція посилюють військову співпрацю. Міністр оборони України Михайло Федоров обговорив із французькою колегою Катрін Вотрен посилення ППО, постачання ракет та літаків «Міраж-2005». Україна може розраховувати на Францію для захисту від російської агресії, для досягнення справедливого та тривалого миру, для створення надійних гарантій безпеки, написала Вотрен у соцмережі X після завершення розмови.
Все-таки надо понимать, что интересы у каждой страны есть свои, и в данном случае я думаю, что Франция и из-за ситуации в регионе Сахель, и из-за рисков для Европейского Союза, а Франция, чтоб там не было, это одна из двух лидеров Европейского Союза наряду с Германией, то есть те угрозы и риски, которые присутствуют для ЕС от России, они никуда не деваются. Поэтому я думаю, что все-таки, несмотря на попытки наладить диалог с Россией, которые постоянно мы видим от Франции, в основе этих попыток стоит не какая-то симпатия к России, а попытка выглядеть игроком на глобальной политической арене.
Також заявлено, що Франція передасть додаткові ракети власного виробництва та винищувачі. Станеться це найближчим часом.
В первую очередь надо понимать, что Франция в течение 4 лет полномасштабной войны неоднократно пыталась быть самым активным игроком в поддержке Украины и предлагала идеи, которые существенно отличались от идей, которые выдвигали и Соединенные Штаты Америки при предыдущей администрации, и Великобритания, которая также иногда была и являлась лидером в поддержке Украины.
Міністр оборони Федоров подякував французькій стороні за багаторічну послідовну співпрацю та значний внесок у розвиток українських протиповітряних та авіаційних можливостей. За його словами, це партнерство вже працює на захист українського неба.
Вот Франция на практике хочет показать, что без США Европа способна на многое, а поскольку надо на чем-то это показать, то решили, что это будет Украина, а именно военная помощь Украине. То есть сейчас, когда все думают, без США Украина может не вытянуть войну, Франция говорит: ну, а мы заменим США. Вы думаете, это невозможно, а мы думаем, что это возможно.
На даний момент французи можуть посилити українців системами протиповітряної оборони та протидіяти новим технологічним загрозам.
Поэтому я думаю, вот это демонстративное желание показать Соединенным Штатам Америки, что и без них можно решать вопросы, обуславливает такую динамику событий, которую мы видим во Франции.
Крім цього, Україна і Франція обговорили тему протидії російському тіньовому флоту. Український міністр оборони запросив свою французьку колегу відвідати Київ.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.